Україна продовжує рятувати людей та тварин з території затопленої Херсонщини. Підрив росіянами Каховської гідроелектростанції призвів до жахливих наслідків. Підтоплено вже 29 населених пунктів, з них 19 на підконтрольній Україні території, 10 на окупованій. Станом на 16 годину повідомляли про евакуацію понад 1800 громадян. Вода добралася вже й до Херсона, подекуди вона піднялася до третіх поверхів будинків. Корабельну площу у місті затопило повністю. Підняття води фіксують у Миколаєві станом на 15-ту. Її рівень у місті загалом зріс на 77 сантиметрів. При цьому саме місто розташоване більш як за 100 кілометрів від зруйнованої Каховської ГЕС та стоїть на іншій річці Південний Буг. Усі міські служби працюють в посиленому режимі, у місті роблять об'їзди та готують техніку. Ще одна техногенна катастрофа, яку намагаються влаштувати російські нелюди – витік аміаку з обстріляного росіянами аміакопроводу Тольятті-Одеса у Куп'янському районі Харківщини. Перший обстріл там зафіксували 5 червня. Через розгерметизацію стався витік аміаку на ділянці завдовжки 2,3 кілометра. 6 червня знову били по критичному об'єкту. Відомо про 6 прильотів у районі насосної станції. Від масштабної катастрофи врятувало те, що аміакопровід був перекритий і у ньому були лише технологічні залишки. Але повторний обстріл може свідчити про те, що відтепер створення техногенних катастроф є військовою стратегією Росії. На Бахмутському напрямку наші війська перейшли з оборони в наступ. Просування на різних ділянках від 200 до 1100 метрів, повідомила Ганна Маляр. На цих кадрах робота бійців 3-ї штурмової бригади на одному з флангів біля Бахмута. Ворог же на цьому напрямку перейшов до оборони, намагаючись утримати займані позиції. Тим часом у Білгородській області Росії відбуваються дивні події. У Шебекіно почалася сильна пожежа після, як стверджує губернатор Гладков, обстрілу міста з РСЗВ «Град». За його словами, понад 40 снарядів потрапили на територію промзони, ще 20 прилетіли до різних частин міста.